І так, сходив я на закупи. Лінь мені було чи в АТБ, чи в Сільпо, чи навіть в рукавичку пертися. Так що розпаковка з такого звичайного магазину, як то кажуть, біля хати у дворі. Таке, нічого складного, нічого особливого, але мені захотілося курки. Буде або відбивна, або м'ясо по-французьки, або щось, щоб там була курка і сир. Так, тут батон Кулиничі, це вже такий печений, ну, не на фабриці там привезений з хлібзаводу, а зразу печеться на місці. 30 гривень багет. І куряче філе. Тут кіло 104, 218 гривень. Філе по 196 чи 193 гривні за кілограм, якось так. І такі от дві гауди, вони по 120 гривень за кілограм. Оцих два сирочки вийшло на 61 гривню. Ну, недорого, і він досить смачний. Оце якщо в щось стерти, там, в кляри, в начинки. Дуже, дуже смачненький. І от ще така знахідка на секонді теж. Це вже взагалі майже, майже, майже останній день. Досить класна сумочка, таке кросбоді. Вона десь там заважила на гривень, напевне, 20-30. Ну, коротше, як пакет з магазину. Ну, нехай це не шкіра, вона там поноситься, може, трохи. Але вже обновка, і вирішив, що тепер сумки купляю тільки на секонді. Ніфіг то купляти там сумки по 7 тисяч і потім вони собі лежать, довго носиш. Так, шкода, бо гроші гарно. Ну, звичайно, гарна якість, так, є такі в мене там. Є шкіряна синя ручної роботи одного українського бренду, дуже гарна. Але, ну, такі, мені здається, якось цікавіше тепер частіше міняти, так що буду тепер на секонді купляти сумки. І буду вам показувати. Так що всім гарного дня, я пішов щось робити.